Є така наука споглядання. Її часто використовують в Китаї, в Японії. Дуже, ну, вона така шановна. Ну, це, може, я сказала так, наука, але використовують техніку споглядання при навчанні молодих монахів. Саме в ведичних школах. От зараз в тяжкі часи, якщо у вас є хвилинка, коли, яку ви можете присвятити спогляданню за чимось гармонійним, ну, природа, квіти, хмарини, як поспішають кудись, то зробіть це. Просто намагайтеся відкинути усі думки, усі е, переживання свої, якісь, е, ну, не знаю, дисгармонію цю всю, яка навіюється на вас, яку ви війшли. І просто споглядайте, як вітер гойдає трави, як поспішають кудись далеко хмарини, як граються, ну, тваринки там. І пропускайте це через своє серце, через свою душу ці стани. Навчайтеся бути гармонійним. Відпускайте чорне і очищайте душу за рахунок позитивних емоцій, які вам подарує споглядання природи. Можна ще споглядати за дітьми, якщо вони гармонійні і бавляться, там щось роблять, розмовляють. Це допоможе пережити у ці тяжкі часи, отримати сили. Тримайтеся.